Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mazda CX-5 2017 року, 2,5 бензин, повний привід із пробігом 165 тисяч кілометрів. Машина в чудовому стані по кузові, ні одного зауваження не видно, стоять оригінальні великі титани і хороша літня гума. По салоні дуже класна, до речі, комплектація. Це у нас Grand Touring, максимальна комплектація. Присутні у нас пам'яті сідушок, підігріви сідушок спереду, ззаду. Сідушки у нас перфоровані, звичайно ж, автомат, вибір режиму їзди, клімат-контроль багатозонний, задня камера присутня, мультикермо, салон чистенький, доглянутий, взагалі без ніяких зауважень. І теж присутній у нас люк. Дуже класна комплектація і дуже класний технічний стан автомобіля, тому що нещодавно було зроблено все ТО і зараз авто взагалі без ніяких додаткових вкладень. Якщо хочете ще перевірити свій автомобіль, у нас є автосервіс від любої перевірки, там чи комп'ютерна, чи ходова, чи мотор, будь-яка перевірка. Отже, приїжджайте до нас у місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.